Громадська організація «Футбольний клуб «Адреналін» ще у дві тисячі п'ятнадцятому році взяла в оренду Волинської обласної ради площу з чашею басейну. Облаштували там футбольне поле, так би мовити, для дітей. Але в кінцевому результаті це перетворилось в наливайку та ще й з літньою терасою. Забила на сполох керівниця комунального закладу науково-технічної творчості, на балансі якого знаходиться ця територія. Бо ж здійснювати будь-яку торгівлю, а тим паче продавати міцні напої на території навчального закладу заборонено. На місце прибули представники майнового відділу адміністрації, секретар майнової комісії та поліція. Як з'ясувалось, алкоголь – це не єдине порушення орендаря.
Вікна керівниці комунального закладу «Центр позашкільної освіти» Волинської обласної ради виходять ось на це футбольне поле та літню терасу поруч. Цей шмат території в дві тисячі п'ятнадцятому році з легкої руки тодішнього очільника Волинської обласної ради Валентина Вітра віддали на сорок дев'ять років оренду громадській організації «Адреналін». Ціна місячної плати такого хорошого місця в понад тисячу метрів квадратних на вулиці Чорновола ледь не символічна. Тут нові господарі на місці чаші басейну облаштували футбольне поле для дітей. Проте, як то кажуть, апетит приходить під час їди. Тож після поля орендарі взялися в приміщенні поруч добудовувати другий поверх, який здають під танцювальний клас. Потім облаштували приміщення кафе, а згодом заходилися обладнувати і літню терасу на території, яка взагалі не входить в договір оренди і належить центру позашкілля. Та найбільше, що обурило керівницю центру, це те, що орендар почав проводити на їх території комерційну діяльність. І приміщення перетворилось в бар та ще й з терасою, де продають алкоголь.
Даними особами було захвачено територію, яка не належить, не, на, не, не є зданою в оренду, вона є на балансі Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, на якій вони облаштували літню терасу і здійснюють продаж алкогольних напоїв. Мною як керівником було їх попереджено ще минулому році, що вони не мають права цього робити, тому що це є наша територія, відповідальність за яку ми несемо.
Оксана Філіпчук запевняє, була свідком того, що алкоголь тут розпивали навіть неповнолітні. Оскільки орендар не звертав уваги на багаточисленні зауваження керівниці, то вона була змушена викликати на місце працівників майнового відділу обласної адміністрації та секретаря майнової комісії обласної ради. Вони ж своєю чергою, аби перевірити слова керівниці в якості, так би мовити, таємних покупців, на літній терасі спробували придбати алкоголь. І їм це вдалося. Щоправда, в чеку зазначено ФОПа, який незрозуміло на яких підставах тут працює, оскільки, як повідомив секретар майнової комісії, жодна суборенда в обласній раді цій громадській організації не погоджувалась.
Нам продали Алкоголь там же здійснюється, ну, продаж інші, причому що та територія не здана в оренду, то є суто територія освітнього закладу. Взагалі вся, вся земельна ділянка – це є територія навчального закладу. Про продаж будь-якого алкогольних напоїв заборонений, то раз. Здійснення оренди, передача майна в суборенду без згоди обласної ради і погодження з постійною комісією комунального майна також заборонено.
На місце одразу викликали поліцію, аби зафіксували факт продажу міцних напоїв. Цікаво, що, як зауважила Оксана Філіпчук, в куточку споживача вона навіть знайшла ліцензію на продаж алкоголю, щоправда, на інше прізвище, аніж зазначено в чеку, яку тихенько зняли і заховали до приїзду правоохоронців.
Тут є більше ліцензія роздрібної торгівлі алкогольними напоями, датована двадцять шостого нуль шостого двадцять третього, термін дії з третього липня, фізична особа-підприємець Станський Віталій Олександрович. Представниками громадської організації «Адреналін» не надали ніяких документів, на підставі чого здійснюють тут свою підприємницьку діяльність Мазуренко І А і ось той попередній чоловік, забула прізвище, що працює в них барменом. Він також є фізична особа-підприємець.
Своєю чергою, заступника президента громадської організації на все є свої тлумачення. Появу літньої тераси пояснює тим, що це зробили для зручності батьків, яким потрібно ж десь очікувати на дітей, які прийшли сюди займатись. Тому, що це зробили на території, яка їм не належить, теж не бачать нічого поганого. Мовляв, такий благоустрій зробили на комунальній території, не взявши ані копійки з балансоутримувача і обласної ради. А те, що там розпивають алкоголь, так роблять це ж не абияк, а культурно.
Щоб нам е, якось виживати, ви розумієте, да? Діти, ті всі діти дають певні членські внески. Цих членських внесків не вистачає. Відповідно, как би, грома- діяльність для того, щоб е, оплачувати е, комунальні послуги, оплачувати всякі видатки, нам необхідно було е, цей. Ми з, е, зробили кафетерій. Е, те, що там десь, можливо, розпивали, да, вони культурно розпивали.
І за дітей подумали, так і з'явилось кафе.
По можливості ми почали розвиватися, розвиватися більше дітей. Відповідно, як би треба построїти де тим дітям. Навіть піти, купити морозива, купити водички, купити якогось кекса чи кава. Ні, на жаль, зараз немає. Ні, я вам розказую, по позапрошлому році продавали морозиво так, було тут. Вод, водичка, га?
Ви бачите, яка погода.
Як зазначає Оксана Філіпчук, окрім продажу алкоголю та здачу приміщення без погодження з обласною радою, тут виявили ще низку порушень.
Е, Тут це є також територія не в оренді, вона є е, територією центру позашкільної освіти. Дані особи тут зробили парковку. Тут постійно стоїть кільканадцять автомобілів. Е, Вони цю територію не орендують, за нею не доглядають, просто ставлять собі автомобілі.
Як стало відомо, нині поліція цей факт внесла до єдиного журналу заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Нині проводиться перевірка. Що ж до обласної ради, то, як повідомив секретар майнової комісії, цю ситуацію винесуть для обговорення на засідання. Зокрема, за такі витівки орендарю загрожує навіть розірвання договору оренди. Однак останнє слово таки за судом. Юлія Остапович для новин на часі.